Тарас Григорович Шевченко. "І досі сниться: під горою". Учениці 6-Д класу Уманського ліцею № 3 Бакуменко Юлія. І досі сниться: під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід біля хатиночки і бавить своє хороше та кучеряве, маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела й сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишеньком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.